Це як зробити собі маленьке свято власноруч. Набір «Нескінченні тюльпани» – це нічник, який ви збираєте самі. Усередині тюльпани, світло, дзеркала і відчуття затишку, якого так часто не вистачає. Процес простий, а результат вишуканий. Жодних інструментів не потрібно, усе вже є. Деталі, батарейки, покрокова інструкція. Обирайте свій варіант. Рожевий для спокійних моментів, різнокольоровий для яскравого настрою. Кубик десять на десять компактний, стильний, впишеться у будь-який інтер'єр. Це чудова ідея для подарунка або для себе, просто щоб радіти кожного вечора. Ціна – триста гривень, без передоплат, оплата при отриманні. Це не просто річ. Це частинка світла, створена вашими руками.